Сусідські війни розгорілися у Коломиї. Чотири сім'ї не можуть поділити між собою землю. Конфлікт триває вже восьмий рік. Люди зверталися у різні інстанції. Одні, аби приватизувати землю, інші – довести, що це незаконно. Адже твердять, територія, на якій проживають, спільна, тому користуватися нею мають усі. А якщо ділити, то порівну. Правда, не кожен сусід з цим погоджується. Вихід із ситуації спробувала знайти Юлія Струк.
Сваряться на вулиці Майданського. Саме там виник конфлікт між мешканцями. Чотири сім'ї поділилися на два ворогуючі табори. Це при тому, що десятиліттями жили дружно та мирно. Всі користувалися спільною підсобною прибудовою, дворовою вбиральнею та мали єдине подвір'я. Тепер територія, де це розташовано, має належати лише двом родинам. Вони хочуть приватизувати свою частину землі.
Ну, я вважаю, якби це було двоповерхові будинки, значить ми б ділили по це. Ну, раз є номер 2 і номер 4, і вони загородили собі всю площу. Сараї будуть, не треба сараї, у нас сараї були тільки для вугля, вугля нема. Хата приватизована, з балансу знята. Значить, все.
Побудовані будинки на одному подвір'ї. Але будинки не побудовані на одній землі. Ця хата має свій план, ця має свій. Я так ми тому не винні, що нам трохи вийшло більше, а їм менше.
Сім'ї Білоусів та Вінтоніків з цим не згідні, адже виходить, що раніше спільну землю сусіди розподілять не порівну, кажуть Білоуси. Вони звернулися до нас у редакцію за допомогою. Мають рішення Коломийського та апеляційного суддів, буцімто земля спільна і приватизації не підлягає.
Облаштувати туалет. Тому колись ще в 50
Але якщо вже й привласнювати територію, то справедливо, скаржаться люди.
Компромісів тут ніяких нема. Ні на які бесіди. Ми вже не один раз старалися, ми їм різні варіанти пропонували. Вона ні на який варіант не пристає.
Ми землю не приватизували. І на даний час не можемо, тому що в нас забирають територію спільного користування.
Винних немає, адже і в одних, і в інших є всі необхідні документи. Прояснити ситуацію спробував міський голова Ігор Слюзар. Це наразі єдиний земельний конфлікт, подробиці якого мер вивчив від А до Я. Адже зазвичай в таких питаннях крайнього ніколи не знайдеш, каже Ігор Богданович.
В 2002 році по заяві власників будинку квартир в Майданського по адресі Майданського 2 було прийнято рішення на спільне використання території між двома будинками Майданського 2 і Майданського 4. Ми вернулися в позицію 2002 року. Кожен з людей пише заяву на приватизацію своєї частини ділянки земельної.
Якщо не можуть мирно вирішити, будуть в судовому порядку вирішувати ті питання.
Розгорівся вогонь між сусідами через територію у 14 сотих. Ще одним конфліктом став звичайнісінький туалет. Сім'ї, які користуються ним на своєму боці будинку, збудувати вбиральню не можуть. Кажуть, не вистачає місця.
Поясніть, де ми маємо ходити будинок номер 2 в туалет? Вінтоняки і Білоусове. Куди?
Ну так ви по 7 років вже маєте у віньо. Вони собі зробили.
Ні, ми нічого не маємо, тому що каналізації на вулиці немає.
Але, або я зробила, ви чого не зробите собі так?
Ну. А ви по нормах не зробили.
Як ви приватизуєте землю, вони
А ви дотрималися норм, оце що ви зробили людям тут
Санітарних норм.
будуть акт мати на землю, так?
порівну.
Вони собі де схочуть, те зроблять.
Якщо так триватиме й надалі, мер міста вирішить ситуацію сам. На користь міського бюджету. Дерев'яну прибудову, яка раніше належала місту, люди будуть змушені викуповувати на аукціоні.
Рішення міської, я не знаю, я знаю, що це повинно бути.
Тому, аби обійшлося без зайвих клопотів та лишніх витрат, не сваріться.
Ребята, давайте жить дружно.